Всім привіт! Всіх вітаю на нашому каналі. Це наша міні-ферма. Е, так як у нас сьогодні субота, сьогодні наші сусіди з сусідньої вулиці, хоч і дуже слизько, але приходять до нас додому по молочко. Е, ну, трішечки нас залишилось, і ми його зараз визив-, вивеземо трішечки далі по вулиці, тому що дуже небезпечна дорога, і люди не зможуть прийти, дуже-дуже слизько. Всього-навсього три банки і чотири літри. Зараз ми їх заберемо. Я вже їх прилаштувала в сумку і заберемо і повеземо. Не знаю, скажу чесно, як ми будемо самі їхати, але будемо пробувати. Будемо пробувати. Дуже небезпечна дорога. По двору ходиш слизько, гляньте як. Звісно ж, треба про-, посипати. Це все зробиться. Це отака дорога. То, знаєте, одягнути к-, ковзани і можна так добратись до магазину на ковзанах. Так, ну що, ми їдемо тихенько. Дорога як ковзанка. Знаєте, воно ж ще дощ. Були великі морози. Потім трішки потепліло. Тепер іде дощ, і воно швидко вообще, хопається все в лядишку, і воно, що воно відбувається, каток. Ну що, їхали ми їхали. Нам трішечки в сторону, а людина вон Трішки не справилась. Тому, люди, любі мої підписники, якщо немає нагальної потреби, не виїжджайте. Якщо немає нагальної потреби, побудьте вдома, в колу сім'ї. Вон. Вони, ну, хоч вирівняли. Добре, що все склалось. Так. Їдемо далі. Але, знаєте, таке відчуття, краще б, мабуть, сиділи б вдома. Їдемо. Так, все. Дякувати Богу, виїхали. Так, це ми приїхали, зараз віддамо молоко. Тут така дорога. Так, зараз виходжу. Прийдеться, мабуть, нести мені у двір, тому що чи зможуть вийти. Зараз я наберу. Так, ну що, молочко віддали. Зараз будемо їхати іншою дорогою, тому що там, е, бачили, ледь, ледь виїхали. Не будемо ризикувати. Я тут трішечки і не стільки льоду. Знову. <laughs> Колись була калюжа, але вона замерзла. Я надіюсь. Ну, все, тихенько їдемо. Їдемо далі. Тут ліс. Гарно. Все вкрито льодом. Шкряготить. Угу. Тут набагато краща дорога. Так, ну що, ми вже приїхали. Не дуже швидко. Ви знаєте, дуже слизько. Зараз, як будемо заїжджати, я не знаю. Потихеньку. Дуже, дуже повільно ми їздили. Там ще щось відірвалось під машиною. Ну, знаєте, зараз вже дощ перестав іти, то можна трішечки засипати пісочком, мабуть. Тому що я вчора сипала попілом там біля корівника вже пізно ввечері. Але то все було марно, тому що випав дощ і все воно обледеніло. Ну, слава Богу, уже у дворі. Зараз забрати сумки з харчами. Були в магазині. Так, це пусті банки. Зараз закриємо ворота.
Все, можна видихнути. <laughs> Я кажу, вже можна присипати пісочком, так? Тому що вже дощ не йде і можна вже трошки попрацювати. Зараз передягнемось і підемо до корівок поратись. Так, ну що тут, дівчата? Зараз підгребем, дамо сінця. Щас це все. Так, Алінка, малінка. Щас. Тихо, тихо, тихо. Так. <laughs> Вони тут уже самі. На, забава. Їжте. Знаєте, пережили морози. Не скажу, що все було погано. Все добре. Тільки трошки капає конденсат. А так, начебто все. Вода не перемерзла, нічого ніде не, не замерзла, всі наче стоять, все добре. В боксах сухо, все добре. Так, хочу, знаєте, що сказати? Ми виставляли невеличке відео е, нашого корівника, який ми побудували, ще будували вдома. Е, невеличкий, зараз вам розкажу історію нашого, е, нашої праці, яку ви зараз бачите з корівками, з чого все почалось. Почалося все М, е, Близько вісімнадцяти років тому, після весілля, ми <laughs> майже відразу купили собі сім свиней. Ми їх розводили. Вони були маленькі, ми ж маленькими їх купили. Е, Вони росли собі, росли, ми годували. Потім е, з них же ж гарний був м, завод, і ми залишили на тримання свиноматок. Ми також по- потім ще тримали. У нас було близько чотирьох свиноматок. Е, Вони росли, і ми їх е, годували, чоловік їх сам різав, і ми торгували. Вивозили е, сало, м'ясо вивозили до, м, по місту, по місцевості ми вивозили, і до багатоповерхівок вивозили, і, да, і де приходилось, там і торгували свининою. Потім е, почали трішечки займатися, купляти цыпляток маленьких, бройлери. Потім придбали ще курочок на яйце. Ну так потихеньку, помаленьку воно все і розвивалося. Потім якось вирішили придбати корівку. Корівку ми їздили, шукали, де ми тільки їх не шукали, щоб купити, а потрапили аж до Вовчанська, Вовчанські хутори, так чоловік підказує.
Вовчанськ. Вовчанські хутора.
Довго ми е, шукали, вибирали. Не так просто, скажу чесно, купити корівку. Ну нічого, купили.
І все, все тоді почалось з нашої першої корови, Мальвіна її звали. І у тієї ж хазяйки ми купили потім і другу корову, Ромашку. Це наші перші дві корови.
Так, а потім ще, і ще в нагрузку вона нам е, доїльний апарат. <laughs> Тоді ми в неї забрали, так як вона вже вирішила не тримати корівок, а в неї було це апарат, і ми його забрали.
Бройлери ми тримали по двісті-чотириста штук. Один час було навіть вісімсот. Все було по, як сказати, від маленьких до великих, всіх категорій. Три-чотири рази ми брали їх, кожні два тижні виходить. Отак. І несучок курей було, коли п'ятдесят, коли сто штук. Корів вже дійшло до сьом, сьоми.
Так ми вдома працювали. Потім перейшли вже тільки на корів і тримали штук десять свиней. Кормили завжди сироваткою. Люди приїжджали з Харкова, купляли все в нас. Вже ми нікуди не вивозили ні молоко, ні м'ясо.
Знаєте, прийшли того, зробили такий висновок, що не треба розпилятися і кури, і свині, і корови, а ми вдвох. І, знаєте, важко було, не скажу, це було легко. Було важко. То ми от придумали, рішили, що краще займатися чимось одним.
І почали будувати цей корівник, який є в короткому відео в шорцах. Закінчили в двадцятому році, мабуть. Протримали там корів два роки.
До, пов-, да, до повномасштабного.
Ну, така, такий в нас є досвід.
Молочком е, по, попервах торгували, так як ми живемо біля дороги, молочком торгували вдома, виїжджали по селу, наливали в бутилки, знаєте, без досвіду. Ну нічого, ну, з часом люди почали про нас дізнаватися, почали дачники їхати, ну вони і їздили, але ж молоді, знаєте, стоять на трасі, торгуючи молоком, і, думаю, таке собі, знаєте, мало ли, що воно там, чим молодь торгує. Ну нічого, скуштували одні, інші, знаєте, як ото,
І вже, вже деякі з нами всі п'ятнадцять років і сюди приїжджають.
<laughs> так. І, знаєте, вже стали наша сім'я, підтримують нас і
Дядя,
добре відносяться до нас.
дядя Ваня в нас є, наш товариш, йому вже за вісімдесят, мабуть, так?
Ближче до вісімдесяти.
І він нам допомагав будувати цей корівник. Завжди, як паличка виручалася, завжди у нас. Вранці ми доїмо корів, дивимось, а він вже їде на своїй машині.
Так.
Дуже, дуже приємно було.
Отакий невеличкий, невеличка розповідь, скільки років і як це все нам дається. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте.